Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – відрізок та його довжина, одиниці вимірювання відрізка. Сьогодні на уроці ми поговоримо про точку, відрізок, про довжину відрізку та вимірювання відрізків, а також поговоримо про одиниці вимірювання довжини. Тож, почнімо. Якщо добре загостреним олівцем доторкнутися до аркушу паперу або крейдою доторкнутися до дошки, то залишиться слід, який дає уявлення про точку. А якщо у зошиті ми позначимо дві точки А та Б, прикладемо до них лінійку та сполучимо їх, то отримаємо відрізок АБ, або ще можна його називати БА. Точки А і Б називаються кінцями відрізку. За назвами кінців відрізку дають назву цьому відрізку. Отже, цей відрізок можна називати як АБ, так і БА. Запам'ятайте, що будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Якщо ми маємо дві точки, наприклад, А і Б, то сполучити їх можемо ми тільки одним відрізком. Поговоримо про одиниці вимірювання довжини та співвідношення між ними. Я впевнена, що ви вже з ними знайомі. Тож, в одному сантиметрі 10 мм, в одному дециметрі 10 сантиметрів, в одному метрі 10 дециметрів та 100 сантиметрів, в одному кілометрі 1000 метрів. Таким чином, ви можете проводити співвідношення між ними. Наприклад, знаючи, скільки в одному кілометрі метрів, ви можете сказати, скільки в одному кілометрі буде сантиметрів, або ж скільки в одному кілометрові буде дециметрів і так далі. Тобто, переходячи поступово від однієї величини до іншої. Для вимірювання довжини відрізка, або, інакше кажучи, для вимірювання відрізка, його порівнюють з вибраною одиницею довжини. Також я впевнена, що вам знайомі прилади для вимірювання довжини. Найпростіші з них – це лінійка, метрова стрічка, а також вимірювальна рулетка. Лінійку ми використовуємо в школі на уроках математики або ж коли вам треба щось відміряти, коли ви малюєте. Метрову стрічку найчастіше за все використовують швачки, коли кроять, коли вимірюють параметри тіла людини, для якої вони шиють одяг. Ну, а вимірювальну рулетку використовують частіше за все у будівництві.
Щоб виміряти відрізок за допомогою лінійки, ми маємо прикласти лінійку до одного з кінців відрізка так, щоб кінець співпадав з позначкою 0 на нашій лінійці. І далі подивитися, до якої позначки у нас триває відрізок, тобто де буде стояти другий кінець відрізка, навпроти якої позначки на лінійці. На даному прикладі наведено відрізок КЛ, його довжина 4 см 3 мм. Або можна ще сказати, що це відрізок ЛК, і його довжина 43 мм, якщо вимірювати в міліметрах. Або ж, наприклад, маємо відрізок МН, його довжина 4 см. Або ж ще ми можемо сказати, що це відрізок НМ, і його довжина буде 40 мм. Хочу продемонструвати, як вимірювати відрізки за допомогою лінійки. Отже, прикладаємо лінійку так, щоб один з кінців відрізку співпав з позначкою 0 на лінійці. Далі дивимося, з якою позначкою співпав інший кінець відрізку. У мене це 8 см. Отже, відрізок АБ дорівнює 8 см. Виміряємо і другий відрізок. Прикладаємо лінійку так, щоб один з кінців співпав з позначкою 0 і дивимося, яка довжина відрізка, навпроти якої позначки знаходиться інший кінець. У мене виходить 12 см 6 мм. Отже, відрізок CD дорівнює 12 см 6 мм. Поговоримо про рівність відрізків. Якщо, наприклад, відрізок АБ дорівнює 4 см та відрізок МН дорівнює 4 см, то відрізки АБ та МН між собою рівні. Записують це наступним чином. АБ дорівнює МН. Два відрізки називають між собою рівними, якщо їх довжини однакові. А як же ж відрізки порівнюють? Якщо відрізок КЛ дорівнює 4 см 3 мм, а відрізок МН дорівнює 4 см, то кажуть, що відрізок КЛ довший за відрізок МН, або МН коротший за КЛ. Записують це наступним чином. КЛ більше МН або МН менше за КЛ. Тобто відрізки, відповідно, порівнюють за їх довжиною.
Поговоримо про поділ відрізка на частини. Маємо малюнок. У нас є відрізок АБ. Точка П належить відрізку АБ. І вона ділить цей відрізок на два відрізки АП та ПБ. Довжина відрізка АБ дорівнює сумі довжин відрізків АП та ПБ. Це записують наступним чином. АБ дорівнює АП плюс ПБ. Тоді, щоб знайти АП, нам треба від всієї довжини АБ відняти ПБ. Щоб знайти ПБ, відповідно від всієї довжини АБ відняти АП. Розглянемо алгоритм побудови відрізка заданої довжини. Якщо у вас є завдання побудувати, наприклад, відрізок ТФ довжиною 5 см. Для цього треба, по-перше, позначити довільну точку і дати їй назву Т. Потім прикласти лінійку так, щоб її нуль збігався з цією точкою Т. Позначити точку, яка відповідає поділці 5 см на лінійці, та дати їй назву F. Потім сполучити ці точки, і таким чином ми отримаємо відрізок ТФ, що дорівнює 5 см. Отже, давайте спробуємо побудувати відрізок ТФ довжиною 5 см. Спочатку ми намалюємо довільну точку і назвемо її Т. Потім візьмемо лінієчку і прикладемо її до цієї точки так, щоб вона співпала з позначкою 0 на лінійці. Потім на лінійці ми знайдемо, де ж в нас позначка 5, і навпроти неї поставимо наступну точку, яка буде називатися F. Лінійку не відводимо і сполучаємо ці дві точки Т та F відрізком. В результаті ми отримали відрізок ТФ, який дорівнює 5 см. Розглянемо завдання. Познач у зошиті три точки, дай їм назви та попарно сполучи відрізками. Назви ці відрізки. Отже, позначаємо три точки в будь-якому місці, де вам забажається.
Давайте назвемо їх. Нехай це будуть точки А, Б та С. А тепер нам треба їх сполучити попарно. Точку А я сполучаю з точкою Б, а також я її можу сполучити з точкою С. Точку Б та точку С також сполучаю між собою. В результаті я отримала відрізки АБ, або ще можна його називати БА. Я отримала також відрізок АС або СА, а також відрізок БС або СБ. Розглянемо наступне завдання. Запиши назви всіх відрізків, які зображено на малюнку. Отже, по-перше, ми бачимо один великий відрізок АБ. Запишемо. Далі я бачу відрізок АЕ. Потім бачу відрізок АМ. Ще я бачу відрізок ЄМ. А ще бачу відрізок ЄБ. І останній відрізок – це МБ. Тобто на цьому малюнку зображено аж 6 відрізків. Розглянемо наступне завдання. Накресли відрізок BC, що дорівнює 9 см 3 мм. Познач на ньому точку P так, щоб BP дорівнювало 5 см 7 мм. І обчисли довжину відрізка PC. Отже, я буду креслити по клітинкам, так як в даній ситуації мені не дуже зручно використовувати мою імпровізовану лінійку. Тож, по клітиночкам я тут собі відмітила, буду на них орієнтуватися. Ну, а ви в зошитах використовуйте лінійку. Отже, креслимо малюнок BC. Спочатку ставимо крапочку, першу точку і називаємо її B. Потім прикладаємо лінійку і шукаємо на ній позначку, що відповідає 9 см 3 мм. А я проводжу відрізок. У мене 9 см 3 мм буде приблизно так. Ставимо наступну точку С. Отже, ми маємо наш відрізок BC, що дорівнює 9 см 3 мм.
На цьому відрізку нам треба позначити точку П так, щоб відрізок БП дорівнював 5 см 7 мм. Отже, знову ж таки, повертаємося до точки П, прикладаємо сюди лінієчку нуликом і шукаємо на ній позначку 5 см 7 мм. У мене це буде приблизно. Ставимо точку П. І тепер маємо відрізок БП, що дорівнює 5 см 7 мм. Нам треба обчислити довжину відрізка ПС, тобто довжину ось цього відрізка. Ми знаємо, що відрізок БС складається з двох відрізків БП та ПС. Довжину БС ми знаємо. Також знаємо довжину БП. Щоб знайти ПС, нам треба від БС відняти БП. Тобто від усієї довжини відрізка відняти ту, яка нам відома. Нам відомо БП, це 5 см 7 мм. І ми обчислюємо і отримаємо. ПС дорівнює 9 см 3 мм мінус 5 см 7 мм. Пропоную обчислити це у стовпчик. Давайте ось тут збоку обережно так і записуємо. 9 см 3 мм мінус 5 см 7 мм. Від 3 нам незручно віднімати 7, тож ми займаємо десяток у дев'ятки. І в нас виходить 13 мінус 7. Це дорівнює 6. Тут у нас залишилось 8 см, отже 8 мінус 5 дорівнює 3. І ми отримали, що ПС дорівнює 3 см 6 мм. Розглянемо наступну задачу. На малюнку маємо відрізок АБ. І АБ, сам відрізок, у нас дорівнює 30 см. АД, я позначу ось таким чином, дорівнює 25 см. А шматочок, ось цей відрізочок СД, дорівнює 10 см. Знайдіть довжини відрізків АС та ДБ. Отже, першим кроком, першою дією ми можемо знайти відрізок ДБ, тому що ми знаємо повністю відрізок АБ і знаємо його частину АД, так як точкою Д він ділиться на відрізки АД та ДБ. Отже, спочатку запишу буквами. ДБ дорівнює АБ мінус АД.
ДБ дорівнює 30 мінус 25 дорівнює 5 сантиметрів. Тепер, щоб знайти відрізок АС, ми можемо відняти від відрізку АД відрізок СД, так як АД дорівнює 25, а СД дорівнює 10. Точкою С відрізок АД ділиться на два відрізки АС та СД. Друга дія. Запишу буквами. АС дорівнює АД мінус СД. АС дорівнює 25 мінус 10 дорівнює 15 сантиметрів. І на цьому я завершую нашу сьогоднішню зустріч. Ми гарно попрацювали, навчилися будувати відрізки, навчилися їх вимірювати. Тож, я вам бажаю гарного настрою, гарного дня, успіхів у навчанні і до наступних зустрічей!